Ми віці не йдемо, поки ви відставку не
Ми тут стоїмо сидимо, то що?
Народ натерпівся. І крові було вже, що хочете ще.
Коли стріляли людей, відставки не було стріляти, стріляли прямо.
Ви слідили за нами, слухали, що ми говоримо.
Клади мікрофон під церкву, давай!
Ми були терористами.
Ти не стив, блядь, ти заїбав, стола давай! Зараз ти, блядь, йоб твою мать!
Ви терористами нас вважаєте.
Коли стріляли людей, то ніхто, блядь, пулю пускали в людей, то, то там не було
Це не провокація, це ми самооборона.
Це
відміни.
Просто він був на Майдані, тому...
терпління кінчається у людей.
Рубай!
Це не, не, не кажіть, що ви...
Людина була на Майдані, тому така агресивна. Так що це...
Хлопці вбивали, там не було відміни. Ви спите, уже!
У вас нікого не вбили, ні родину, ні брата, ні сестру, бо ви захищені були мундиром, розумієте? Але мундир ваш несправедливий. Бо ви слідкували, ви назвали українців терористами.
А ви знаєте, я півтора року, півтора року не працював у спецслужбі.
Ви слідкували, списки робили.
Я не працював.
Нам не цікаво, чим хлопці працювали, в даний момент ви повинні дати заміну.
Якщо б ви були хоча б конкретну дію зробили, то би було видно за протягом цієї повстання мирного, коли повстали студенти, ні один з погонами не був в Києві, ні один з вас. Ви тут стали праведні.
Я їздив на Майдан, на мене справи заводили. Це що, ви називаєте себе є?
Скільки можна гнобити Буковину цю?
Пане генерал, ми зараз знаємо, що наші телефони прослуховуються. За
Да, це...
Ви
нами
Та як?
слухали і слухайте.
контроль.
У нас у, у районі...
Набрати вас?
Шановна громада!
У районі складали прямо у нас.
Наші машини всі в інтернеті.
Шановна громада, хвилинку. Я зараз звертаюся до співробітників ес бе у. Хто згідний перейти на сторону громади?
Най виходять всі сюди.
Виходьте до нас!
Будемо вийти, скільки... Хто?
Я, я вам відповім на це запитання. Всі без винятку, в тому числі я на стороні громади. Повірте. Я кажу, що всі без винятку на стороні громади.
Голосніше!
Всі.
Ви чуєте, що громада вимагає?
Чую, чую. Ну от.
Підписуйте заяву і все, блядь.
А скажіть, будь ласка, а Продан є тут?
Хто такий Продан?
Ви не знаєте Продана? А Оксану Продан?
Не знаю. Народний депутат знає таку.
А її чоловік, знаєте його?
Ні.
Ну як?
Його тут не... Як він, він що, працює у нас?
Він не працює у вас, він робить з вами. Я, ви знаєте, що я вам сказав? Ви знаєте, що я вам сказав? По-перше, ви знаєте, я, ви не можете писати, вбивати. Ви зараз. Чому тут, я вам скажу чому. Сказати вам чому? Тому що Оксана робить все для того, щоб ви були тут. Вася Продан був молодець! Смотрящий був тут. І так всі діла ваші. Михайлішин, Білик, всі. Кушнір, всі. Убивайте мене. Я знаю, що я вам кажу. Ви знаєте, що я вам сказав. Я багато, я погано говорю на російській мові, э, на українській, я вам скажу по-русскому. До этого был смотрящий Продан здесь. Вы хорошо его знаете. Семенюк, Артем, Попиев, все гуляли, бухали, отдыхали. Сейчас вы тоже здесь.
І що, я з ними?
Не с ними, вас назначили, знаете чего? Чтобы Оксана дальше с мужем здесь крутила бизнес.
И дальше же все хорошо, потому что вот так.
І щоб, кри- і щоб, і щоб припинили кримінальні справи на Папієва.
Я вам сказал, так никто не скажет, я вам это сказал. Вот она, люди умирали на Майдане. Умирали там, убивали. А вы стоите в костюмах, балдеете здесь.
На пенсію хай! Давно пора!
Якщо нема кого покласти, йду я, встаю і йду вчитися.
І ліпше будуть вставати
Я піду вчитися. Хай нерозумний я, я не вчуся. Чи не є малий?
Шановні співробітники С Б У, хто готовий вийти на сторону людей? Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
І доповідаєте про свою відставку. Ніхто не може вас змусити залишитися на посаді. Народ проти вас. Я не розумію, чому ви упираєтеся.
Я не впираюся.
Якщо у вас немає ніякого поводу залишатися на цій посаді, якщо не впираєтеся, то, будь ласка, підпишіть рапорт про, ва- про своє звільнення, що ви йдете у відставку.
Я не впираюсь. Не впираюсь.
Все. Це все, що громада, громада Чернівців, народна влада від вас хоче. Все.
То може стіл вилізти вам чи що? Я зігнуся на плечох напишіть, як не боїте. Я можу зігнутися для такого події.
Шановна громада, я рішення для себе прийняв.
Телохранителя заберіть від нього.
Я вам сказав, я кажу, що я рішення для себе прийняв. Я дійсно подам рапорт про свою відставку.
Негайно. Уже.
Як уже, уже негайно, коли зараз буде голова. Ми були присутні ваші колеги, я тільки що роботи і захищати край і державу. Це основне наше завдання. Хто би тут не працював.
Покажіть заяву.
Президент, Голова Верховної Ради прийме рішення офіційно, і я буду працювати Верховний головнокомандуючий. Це основне зараз, це зберегти державу. Повірте мені. То, що ми говоримо, там крісло якесь, воно абсолютно не має ніякого значення.
Якщо немає ніякого значення, підпишіть рапорт.
Я ж сказав, я ж подав відставку, все, крапка.
Покажіть рапорт, і ми
Підпишіть нам, будь ласка, рапорт.
Що?
Будь ласка, підпишіть нам рапорт. Ми самі поїдемо до Нововодська.
Я, я подав відставку, все. Підписи нема.
Покажіть рапорт, ваш підпис на рапорті, будь ласка, і ми розходимося з миром, і ви також йдете з миром.
Що? Ми вже, ми вже домовились. Я подав відставку. Форма в мене не рапорт, у мене буде подача шифровкою вже, те саме, нема підпису.
З вами до
Ви можете, Не те саме, це буде е, з обмеженим доступом, я його не покажу. Я вам кажу, що я подаю відставку. Можете піти зі мною, посидіти зі мною годину-дві, я подам, поговорю з головою, ви це почуєте своїми вухами. Добре? Все, я відставці. Чекаємо указу президента, рішення президента.
Шановна громада!
Я працювати ну як? Або згідні, щоб я пішов, чи не згідні, щоб я пішов?
Заяву вже. Покажіть нам заяву.
Чекаємо указу виконуючого обов'язки президента.
Ми чекаємо вашого підпису на рапорті.
Якщо активісти підпишеться, то за годину. А якщо рапорт написати, то треба чекати аж до шостої години, так? Якщо активісти на Майдані годину.
Шановна громада! Ви, ви бачили заяву про звільнення?
А, а...
А що ви вимагаєте?
А слова недостатньо?
Відставку! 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 Відставку!
Ну я все, я заявив вам, я йду у відставку. Я ну що ще?
Поставте, йдіть собі додому.
Ні, не буду я на лікарняний йти, не буду я гуляти з такими.
Відставка! Відставка!
Зробив роботу, повірте мені. Ляшко би зробив роботу, повірте мені. Хватить краски, хватить.
Ми приготували разом з вами такий рапорт. Ну, там трошки, бачите. Прошу звільнити мене з військової служби в органах Служби безпеки України у зв'язку з наявністю вислуги років. Такий, такий рапорт не був підписаний. Я передаю своєму побратиму трубочку, цей, домофон, він скаже, що було підписано.
Служба написав рапорт на представництво голові Служби України.
Голосніше, будь ласка.
Голова Чернівецької обласної служби безпеки написав рапорт на голову Служби України Наливайченка про те, що просить звільнити його з займаної посади в зв'язку розглянути питання його звільнення в зв'язку з недовірою громади. Рапорт підписаний і зареєстрований в установчому порядку.
Шано- Шановні друзі, все, все одно, друзі і шановні, повірте мені, спасибі, що мене терпіли тиждень. Хоча я, в принципі, ні поганого, ні доброго поки що, ніч... поки що ні поганого, ні доброго нічого не зробив. Я за крісло вам говорив, що в п'ятницю минулої, що я не тримаюся і не буду триматися. Я єдине хочу, щоб в цьому краї панував злагода, мир. Для того, щоб ми могли захистити наші рубежі нашої, нашої області, нашої держави. Для того, щоб ми могли разом спільно стати на захист реальної агресії, яка сьогодні існує. От про це треба думати зараз, а не про посади.
А вам старий, старий корінь.
Для мене немає старих коренів. От, і, от все, що я хочу вам сказати. Я абсолютно вас всіх шаную. І для мене Буковина є, була і буде рідною. І де я буду працювати чи не буду працювати, абсолютно не має значення. Я буду, поки що зможу, приносити користь Україні.
А якщо ви стали були працювали, що ви доброго не зробили? Ви кажете, ні доброго, ні злого. А добре, що ви не зробили?
За три дні не, не встиг нічого зробити.
Скажіть, будь ласка, Оксана Продан розведена?
Ви тепер працювали, ви знали всі.
Не знаю.
Ви знаєте її чоловіка?
Шановна громада!
Не знаю.
Ну як ви не знаєте?
Шановна громада!
Що я, що я з нею писав?
Ну що ви, ну ви не знаєте, е, Васю Продана не знаєте.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви зрозуміли, в чому справа була в тому рапорті, що підписаний?
Розглянути. Це лиш буде розгляд.
Я вам скажу, це написано, знаєте, так, щоб просто до Києва, можливо, і не дійшло.
Дойде! Ляшко сюди! Дойде!
Шановні громадяни, громада міста Чернівці, звертаюся до вас і звертаюся до пана Кіцула. На сьогоднішній день є зареєстрована ця заява. Якщо рапорт зареєстрований, перепрошую. Якщо на сьогоднішній день не буде задовільнений цей рапорт, не буде задовільнена воля народу, пане Кіцул, ми будемо збиратися тут щодня. І ви чуєте самі, що люди кажуть, що вони винесуть вас з кабінету. Ви бажаєте цього? Ви цього не хочете. Я рахую, що це буде позор для офіцерської честі вашої, якщо ви її маєте, певно що. Тому, шановна громада, прошу, дивіться уважно за повідомленнями в інтернеті, в масових інформаціях. Якщо цього не буде, значить ми будемо робити клич і будемо приходити сюди і розмовляти з паном Кіцулом.
І з Оксаною Продан треба розмовляти.
Слава Україні! Звертаюся зараз до співробітників Служби безпеки України ще раз розглянути на рахунок листівок і прийняти якісь міри, які були дати відповідь, да, чим вони займаються і чому так довго
Дати відповідь.
Вирішуються ці питання з розклеюванням листівок з есесовською, есесовською символікою. І просимо подати е, відомості про те, як ви, чим ви займаєтеся і скільки буде тривати це безчинство на, да, на Координаційну раду самооборони.
На Координаційну раду з народної самооборони.